Доброго дня! Мене звати Максим і я експерт KUHN. Сьогодні я вам розповім про правильне консервування техніки KUHN, а саме Косма Т Р М і Косма М. Також аналогічні сівалки Плантер, анкерна сівалка та е, Maxima три, Maxima два, Т М, Т Р М і М. Перш ніж почати консервувати техніку, нам потрібно її гарно вимити. Ми беремо керхер, вимиваємо повністю бункер, вимиваємо банки, вимиваємо всю сівалку і лише потім розпочинаємо консервувати техніку. Е, Початок консервування техніки розпочинається з зняття пружин. Ми знімаємо пружини. Знявши пружини, ми відкручуємо колесо. Е, Перш ніж відкручувати колесо, нам треба відкрутити шестигранник. Ми відкручуємо шестигранник, лише потім відкручуємо гайку на тридцять. Викручуємо гайку, її знімаємо, ложимо, піднімаємо диск, витягуємо разом із ступицею. Після зняття колеса нам потрібно зняти диск. Ми знімаємо заглушку, викручуємо шестигранник і знімаємо диск. Знявши диск, нам потрібно перевірити анкер. Після перевірки анкера нам потрібно перевірити токопровід на їх цілісність, чи вони ніде не пошкоджені. Також нам потрібно перевірити чистики, чи не дійшли вони до е, повного стирання. Якщо чистик не торкається вже самого диску, нам потрібно його замінити. Після цього ми все продуваємо, відкриваємо бачок, видуваємо все зсередини, переходимо вниз до нашого висівного диску. Відкриваємо наш диск. Нам потрібно його витягнути, перевірити на його зношення. Якщо диск в гарному стані, ми його залишаємо. Доставши диск, ми його номеруємо, не забуваємо про це, тому що диск притирається до нашої ущільнюючої резинки, і потім, якщо ми поставимо цей диск не на те місце, яке нам потрібно, на другу, на третю чи на четверту банку, тоді диск буде втрачати повітря і буде неправильний висів. Тому не забувайте, ставте диски, номеруйте, щоб вони були під кожну банку е- конкретно. Пронумерувавши диск, у нас в комплекті разом з Космою Т Р М і Максимою нових випусків двадцять першого, двадцять другого, двадцять третього року йде коробка для дисків. Пронумерувавши диск, ми його ложимо в коробку.
Складаємо всі диски, пронумеровані, і ложимо їх зберігання в сухе місце. Після того, як ми поклали всі диски в коробку, нам потрібно перевірити місце диску, де він стоїть. Після того ми відкриваємо його і дивимося на ущільнення, на його роботоздатність. Тут є датчики, точніше індикатори, які показують нам зношення даного ущільнення. Якщо вони дійшли вже до кінцевого, до кінцевої точки, нам потрібно їх замінити. Також е, потрібно замінити і диски, тому що диски притираються до ущільнення, тому краще заміняти їх в комплекті. Після того, як ми провели роботи із дисками, із ущільненнями, ми збираємо назад е, диски та колеса. Ставимо все назад, також аналогічно. І ставимо, закручуємо диск. Не забуваємо про шайбу, яка тут стоїть. Закрутили, поставили колесо. Також спочатку ми закрутили гайку на тридцять і потім лише закрутили шестигранник. Після цього нам потрібно перевірити ланцюги. Ми скручуємо гайку, гайку, гайку. І ось тут у нас є внизу болтик, який держить це сіре кріплення. Після цього ми знімаємо сіре кріплення, за ним знімаємо червоне кріплення. Далі нам повністю видно всі ланцюги, які тут знаходяться. Ми перевіряємо зірочки на зношення, ланцюг на його натяг і також на його е, цілісність, чи ніде він не пошкоджений. Після того, як ми перевірили цілісність ланцюгів, цілісність зірочок, нам потрібно, потрібно його все законсервувати. Щоб його гарно законсервувати, е, продаються в епіцентрах, в інших магазинах е, спеціальні засоби, якими ми бризкаємо на цепок і консервуємо його е, цим. Можна законсервувати і е, старим методом. Це е, змастити його гарно, закрити все і поставити у сухе місце. Далі, після консервування цепків, ми все збираємо назад, так як було. Закручуємо гайки і переходимо до наступного кроку. Після сезону нам потрібно повністю спорожнити наш бункер. Для цього ми підходимо до цієї зони, Відкриваємо заслонку і спорожнюємо повністю всі добрива. Для повного спорожнення нам потрібно буде набрати трішечки води, гарно його промити. Не забуваємо відкривати заслонку, щоб воно все стекло, і потім все після повного висихання його потрібно гарно продути. Потім ми переходимо до наших е, котушок, які працюють е, безпосередньо із добривами. Для цього нам потрібно відкрутити ось гаєчки. Їх у нас чотири штуки. Ми їх відкручуємо і витягуємо наші котушки. Ці котушки нам потрібно гарно перемити, висушити, продути, щоб вони були в гарному стані на наступний сезон. Також нам потрібно перевірити їх працездатність, чи всі вони працюють, чи нема ніде ніяких зносу, можливо, попадали якісь камні, які могли повибивати наші котушки. Знявши котушки, перевіривши їх на працездатність, нам потрібно потім все тут гарно висушити, видути, повитирати, щоб в нас не залишилось тут ніяких добрив. Тому що якщо залишиться добриво, буде е- страждати метал, і потім потрібно буде купувати нові запчастини і все заново робити. Тому краще, щоб ви в новий сезон вийшли із з працездатними, з працездатною машиною, потрібно повністю вичистити всі добрива. Знявши цю котушку, все продувши, повитиравши, ми ставимо їх назад. Щоб встановити їх назад, ми аналогічно беремо, вставляємо, закручуємо чотири гаєчки ці. Аналогічно робимо на іншій стороні і ставимо машину на зберігання. І один із останніх наших кроків – це є турбіна. Щоб перевірити нам турбіну, нам потрібно зняти повністю всі кожухи, перевірити шків, ремні та підшипники. Якщо є люфт на підшипниках, нам потрібно їх замінити. Якщо є е, великий е, знос на ремнях, нам також їх потрібно замінити. Після кожного сезону нам також потрібно перевірити е, зноси е, зірочок на приводних колесах. Щоб перевірити знос зірочок на приводних колесах, ми беремо, ось тут у нас все видно, ми прокручуємо вал, перевіряємо знос зірочки, цілісність цепка і також підшипники, які тут стоять. Якщо у нас є люфт, чи є знос зірочки, чи пошкоджений цепок, нам потрібно його все замінити. Дані сівалки потрібно зберігати у сухому місці під накриттям. Це може бути ангар чи під якимсь навісом. З вами був Максим, Поради експерта. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До зустрічі!